І ми беремо вправо, отаку, в серединку, бачите, в серединку, от, зліва, справа. І ми обгортаємо, ми її не гнемо, а ми обгортаємо в одній площині.
Микола Чирва розповідає, що почав займатися виготовленням солом'яних брилів ще у вісімдесят другому. Тоді в Петриківці познайомився з майстром-капелюшником. Каже, за таку справу у вісімдесятих могли посадити за грати.
Я знайшов носія, який знав техніку плетіння, але він уже, він і не плів, і не шив. І учнів у нього, як таких, не було, в нього і майстерні не було. Тому що крислатий брилик – це була яскрава ознака українського буржуазного націоналізму. І він міг тягнути так само на десять років совєтського концтабору, як вишита сорочка.
Микола Чирва навчився у майстра техніці плетіння капелюхів. Каже, перші сім солом'яних брилів виготовив для співочого ансамблю у Петриківці. За тридцять дев'ять років власноруч зробив понад чотири тисячі екземплярів. За словами майстра, брилі відрізняються між собою видами плетіння, формою, величиною крисів та шириною.
Тут декоративно я обшиваю, невели-, невелика криса така. Також робили такі невеликі брилики. А в основному такі робили крислаті, з більшою, з меншою крисою. Це такий колись мені в Дніпропетровську замовили художники на етюди. Я кажу, для чого тобі воно такий, такий розмір великий? А він каже, мені треба, щоб я одягнув отак, і вуха пірнули. Я кажу, для чого так? А він мені каже, щоб парасольку не тягнути на етю-, на етюди.
Рената каже, потрапила на майстер-клас Миколи сім місяців тому. Починала з простого плетіння, а зараз створює свій перший солом'яний бриль.
Ні, ну це ось початок того, що я хочу зробити. Це буде такий, як оце бриль.
За словами Миколи Чирви, на виготовлення брилі він ніколи не вираховує час та матеріали. Каже, все йде від душі за покликом серця та традицій, тому щоразу виходить щось інше.
От мені захотілося таке зробити. На честь співачки української татарського походження Джамала, отакі я виготовив. От вони якби дух такий кримсько-татарський.
Надія Мішина, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.